Пропоную вам сьогодні соус ткемалі, який чудово підійде до м'яса або риби. Для цього рецепту мені необхідно 5 кг слив. У мене слива трішки кисленька. Мию її з додаванням соди. Відділяю кісточку та заливаю однією склянкою води. Відправляю це все на вогонь для того, аби слива в мене пустила сік та гарно проварилась. Ось так, як ви бачите на відео. Мішаю за допомогою дерев'яної ложечки. Варю приблизно 20-30 хвилин. Це дивіться по стану своєї сливи, бо, можливо, у вас вона буде трішки м'якша, у мене слива була твердувата. Після чого трішки її охолоджую і збиваю блендером до ось такої консистенції, як показано на відео. Як ви бачите, вона така глянцева, однорідна. Додаю 800 грамів цукру,
Мам, то цукор.
сіль.
То сіль.
Сіль також можете додавати за смаком. Я додала 4 чайні ложечки. Та чесник, 10 зубчиків чесника. Натерла його на дрібній терці. Мелений коріандр 20 грамів.
Теперь
Я використовувала суміш спецій. Тут в мене базилік, сушені томати та коріандр. Також я використала ще окремо 10 грамів сушеного базиліку. Ви також можете використовувати свіжі трави, такі як петрушка, кріп, базилік, м'ята. Дуже гарно поєднується з тим соусом. У мене не знайшлось, тому я використовую сушені спеції. Це все гарно перемішую, відправляю на вогонь ще на 10 хвилин, аби всі інгредієнти разом покипіли, та викладаю у чисті стерилізовані баночки. Баночки я зазвичай готую так. Мию їх спочатку в теплій воді з додаванням миючого засобу, після чого мию знову з додаванням соди, відправляю в духовку для стерилізації приблизно на 15 хвилин при температурі 100 градусів, привідкриваю духовку і вже в холодні баночки розливаю гарячий соус. Кришки також я стерилізую в кип'яченій воді. Накриваю це все кришками та відправляю в духовку для стерилізації на 15 хвилин при температурі 130 градусів. Після чого закатую баночки, перевертаю догори дном та закутую.